Добрий день, шановні колеги. Звать мене Ігор, я являюся агрономом-консультантом полтавського підрозділу компанії VITAGRO PARTNER. На даний час ми знаходимося на полі наших партнерів СТОВ Україна. Уже у ріпака прийшла фаза початок цвітіння. У дану фазу ми можемо спостерігати велику активність таких злісних шкідників ріпака, як ріпаковий пильщик, ріпаковий комарик, прихованохоботник, квіткоїд. Ці шкідники, вони значно пошкоджують посіви озимого ріпаку і вони прямо впливають на майбутній урожай і якість урожаю. У боротьбі проти цих шкідників я буду рекомендувати інсектицид торгової марки Bayton Ацентам 200 у нормі 400 грам на гектар. Даний інсектицид, він являється безпечним для бджіл. Дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв і саме головне, хороших цін на сільськогосподарську продукцію.